Лялька честа і заряджай магазини, бо ми нахуй. він, Лялька виходить, на радієці з пікапом, мотає трьохсото, заряджає магазини, чистить зброю. Я веду просто бій і думаю, бля, мені треба гранату відкинути. Нахуй". Я беру гранату відкинув. Вона йо. Я чую, бля, вони зараз нас, я кажу, пацани, вони зараз нас гранатами почнуть закидувати, бо вони не можуть прийти на перехід. Чую характерний астріл та гранати. Я, я чую його добре навіть. Астріл гранати, кричу граната, вжимаюсь в стінку сюди, тут вони всі в стінку зриваються, а вона до нас не закотилась, бо Саня, получається, він загинув, присів, і в тому місці, де він присів, він закрив останню ту норку, яка може зайти. Йому граната під ноги, їбать граната, я далі продовжую бій. Чую, ще астріл гранати. Вона йому під ноги, він її тримає своїм тілом мертвим. Вона їбать, я далі продовжую бій. Отаке на... Було бля, я не знаю скільки на Було, бля. Я не знаю, скільки так було. Я не можу сказати, скільки так було. Просто такий бій хаотичний. Я, бля, на зірку зірки зв'язка нема, ми тільки з пікапом. На синьку вони вже роз'їбали на антенну, синьки зв'язка нема. Я чую, як вони ходять, я чую, як вони по нам стріляють, вони не можуть на прямий простріл в нору, в нору зайти. Я роблю все максимум, щоб вони не зайшли в прямий простріл, не вімали не з РПГ, ні хуя. Просто, бля, держу на... То нору блі, відбиваю блядь. кажу, пацани, я, якщо ми, я кажу, якщо ми затіхнімо, нам піз. Заряджаються патрони, чиститься АК, Я бачу, Рома, Рома, Рома ту собі турнікети наклав. Кажу, лялька, замотай йому руку. А я бачу, у нього рука тіска не задіта, але пуля пройшла сквозь руку, вилетіла. І, ну, Коротше, рука відкрита з двох сторін. Я кажу, замотай його. Він би достав бандажа, кажу, не бандажом, береги. Я. Кажу, а що, гемостатик? Бери гемостатик, відкрий, замотай туго, це, це бін, того біддом замотай, дню кров перестане текти. Продовжую далі вести бій. Тут ще одна граната нахуй. І Саня, бля, я не знаю, гранат вони з 10 скинули. Саня просто всі гранати йому в ноги. Він просто своїм тілом, блін. Граната до на нас не зайшла, ви розумієте? О, бля. Брат. Брат. Ha <laughs> ha